А це вітання з ювілейним днем народженням звучить для чарівної жінки села Глушини, яка народилась у золоту пору, Ольга Степанівна Римар. Ювілярка така ж добра та багата, як панна Осінь. Ви, Ольго Степанівно, щаслива людина, бо вас з ювілейною датою вітає найдорожча у світі людина. Посивіла голубка ваша мама Ярослава Степанівна, яка бажає, щоб ваш ангел-охоронець був з вами завжди, щоб кожної миті, Ольго Степанівно, відчували Богородиці щиру опіку. Наче рідну дочку вас вітає свекруха Євгенія Іванівна, яка дякує вам за те, що ви стали сенсом життя для її сина. З вашою появою всі його дії говорили та говорять про просте людське щастя. Тому бажаю вам, пані Олю, щоб Бог дарував здоров'я і довгого віку. Кохану дружину вітає зі святом і чоловік Ігор, який дякує долі за те, що міцно поєднала вас. І бажає у день вашого ювілею залишатись такою ж сонячною, доброю, веселою і мудрою дружиною, всепрощаючою матусею і найдобрішою бабусею. Нехай у вашому домі завжди панує мир і спокій, адже ви, Ольго Степанівно, наповнюєте ваш дім затишком і теплом, бо завжди уважні та турботливі до всіх. Ангел щастя наш земний, так промовляють до вас ваші донечки, Люба з чоловіком Володимиром та Віра з чоловіком Андрієм. Вони дякують вам, Ольго Степанівно, за те, що життя подарували, за вічну турботу і бажають, щоб серце ще довго у грудях палало, а руки, мов крила, внучат пригортали. Ласкаві слова з нагоди ювілейного дня народження звучать і від ваших онуків Дениса, Артема, Максима та Марічки. А в цих словах щирих почуттів потік, і вони промовляють до вас такі слова.
Не сумуй, рідненька, що роки як птиці, і що спокій вам не всепущий лиш сниться. Ми з тобою завжди нерозлучні до віку, ти як сонечко ніжністю грієш домівку. Тож спасибі за ласку, безмежну, як море, хай тебе оминають і біди, і горе. Щоб здоров'я було, щоб жила не тужила, бо ви, матусю, найбільшого щастя в житті заслужили. Також до привітань приєднується і братова Галина з села Пониковиця та уся дружня велика родина, котрі бажають вам, Ольго Степанівно, міцного здоров'я, щастя, родинного благополуччя, домашнього затишку та Божої ласки. Ольго Степанівно, а в дарунок вам музична композиція у виконанні вашої онуки Марічки.
Знов моя бабуся пісню заспіває і, відклавши справи, сяде край вікна. Я дрібненькі зморшки на щоках торкаю, але ти для мене завжди молода. Кожен день дитинства зв'язаний з тобою. Ти мене навчила мудростям життя. Перший раз до школи в радості і в горі, вірна, нерозлучна подруга моя. Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Пам'ятаєш, бабцю, сніжні хуртовини, завжди засинала на твоїх руках, і звучала пісня ніжна солов'їна.
Усмішка сіяла на твоїх вустах. Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина.